На Полтавському Г З К активно реалізують ініціативу «Банк ідей» – внутрішній проєкт, що дозволяє працівникам ділитися технічними й організаційними пропозиціями, які можуть стати поштовхом до позитивних змін на підприємстві. Одним із активних учасників банку ідей є Сергій Заболотний, провідний інженер із технічної експертизи відділу інжинірингу. За час існування платформи працівник подав уже чотири ідеї. Одну з них – модернізацію конструкції валу верхньої підтримки Ц В О, створену завдяки колективній роботі інженерів, уже втілено в життя. Нині вона проходить випробування у реальному виробництві.
Вона була розрахована з нових матеріалів, були вираховані її праця при підвищених температурах та навантаженні. Були внесені зміни як в підшипниковий вузол, так безпосередньо на катки. Були зміни внесені косметичні, там, де було у нас розташоване ущільнення. Загалом в новій конструкції валу було зроблено багато змін. Ці зміни зараз опрацьовуються безпосередньо на виробництві. Ці вал зараз знаходиться під навантаженням на першій технологічній лінії.
Причиною для розробки нової конструкції стали численні поломки старих валів, що не витримували високих температур і зношувалися передчасно. Деталь ламалася по зварних швах, по боках, по цапфах. Спільно з інженером-конструктором Дмитром Гончаровим, а згодом за участі Оксани Шаповалової та Костянтина Капустянського, команда розробила удосконалений варіант валу, врахувавши температурні режими, навантаження, конструктивні слабкі місця попередньої моделі.
Сталь, яка використовувалася, вона не давала той результат, який нам треба, вона не напрацьовувала необхідний період часу. Тому було проработана велика кількість сплавів, які ми зможемо використовувати у нас на виробництві, як наших, як вітчизняних, так і іноземного походження. Ці сплави були пропрацьовані, винесені на технічну нараду нашої дирекції по ремонтам, де було прийнято рішення о тому, щоб пройшли апробацію як вал, який ми запропонували з Гончаровим з нової, нової сталі, так і інші види валів, які зараз і проходять апробацію.
Наразі два нових вали встановлено на найбільш навантажені ділянки виробництва. Попри те, що через війну підприємство працює нестабільно і вали за півроку напрацювали лише два-три місяці, жодних нарікань на їхню роботу не надходило. За попередніми розрахунками, термін служби модернізованих валів має сягати понад два роки. Це значно більше, ніж використовувалися їхні попередники.
Хоча нова конструкція дорожча на сто п'ятдесят-двісті тисяч гривень, очікувана економія завдяки зниженню кількості замін може скласти до трьохсот тисяч на кожному валу. Таких валів на підприємстві двадцять вісім.
Економічний розрахунок вже будемо робити потім, оскільки коли вже отримаємо критичне напрацювання та за результатами проміжних оглядів. Побачимо, все, все покаже експеримент.
Ідея Сергія Заболотного, що подолала шлях від задуму до реального впровадження, вкотре підтвердила – банк ідей – це дієвий механізм. Це можливість для кожного фахівця висловити власну думку, вплинути на виробничі процеси, втілити інженерну ініціативу в реальну користь для підприємства.